Друзі, всім привіт! Місто Львів на зв'язку. Сьогодні 18 травня. Ми приїхали, знаєте, в очікуванні, що буде, тому що знаємо, що вступає закон, але бачимо, що ринок є, люди ходять, щось купляють. Я навіть сказав би, що купляють активніше, ніж купляли, і активність більше, ніж минулої суботи. Ну, побачимо, як буде неділя. Це по ходу ситуації. Друзі, перевіряємо автомобілі перед купівлею, тому що це ваша безпека. Внизу під відео я залишу CarVertical, за яким можна перейти посиланням і отримати 20% знижки. Користуйтеся знижкою, обов'язково перевіряйте. Фізично ми також надаємо таку послугу перевірка автомобіля, тому якщо треба буде щось перевірити, ми це зробимо.
Він не хоче механіку.
Давайте ми сьогодні підемо, я так думаю, з цієї сторони і трішки проаналізуємо ціни, що робиться.
На автоматі можна влетіти.
Ну, насправді приємно те, що ринок є, ринок живий, в принципі, щось продається, маємо надію. Будемо сьогодні ще спілкуватися з продавцями, чи щось продається. У нас в кадрі 13 рік, 11 тисяч доларів, Peugeot 3008, кросовер від Peugeot. 214 заявлений. Добро здоров'ячка вам. То ви продаєте, та?
Франція, так. Свіжа машина з Франції, з ЄС, так що дуже цікаво.
А скільки часу їздив вже по нашому, бачу, вже стоїть на реєстрації.
Вона ще року не їздить на нашій цій по нашій дорозі.
Ага, зрозумів. То ви для себе приганяли, так?
Так, я особисто для себе проганяв.
Зрозумів. Що на торги? Ви щось так ціну поставили 11, а торги які там?
Мені не цікаві торги, бо я знаю, скільки вона коштує.
Ви ж віддаєте зразу за 11 ціну, так?
Так, тому що, ви розумієте, я її сам гнав, я знаю, скільки вона коштує.
Угу.
А тим більше я її прогнав за 600 євро додавали ціну.
Зрозумів. Давайте тоді зразу я подивлюся салон. З вашого дозволу покажу, може когось зацікавить, то.
Так, тут дуже гарний стан машини, так.
Угу.
Вона жирну комплектацію має.
Зрозуміло, так, датчик світла присутній, це добре. Датчики дощу також є, так, я так розумію?
Так. Круїз контроль, все тут є. Так.
Все є.
Бачите, оці блискучі елементи говорять про те, що це максимальна комплектація.
Хром оцей, та, такий?
Так.
Ага, бачите, все. Друзі, телефончик є, кого цікавить, можна телефонувати, а ми йдемо. Давайте йдемо ще глянемо цього рога. Прямо навпроти нас. 16 рік, 13 900. 2,5. 145 тисяч заявлений пробіг, телефончик є в кадрі. Якщо когось цікавить, друзі, можна домовлятись. До речі, роги в свій час були дуже популярні. Потім чомусь ця популярність змінилася. Автомобілі стали менш активніше купляти, ну, за рахунок варіаторів. Ну, коробка варіатор. Це не є погано, до речі, але просто потрібно її обслуговувати, слідкувати за нею, тому десь так. 12-13 рік, 10 тисяч доларів, Passat B7, 2.0, 260 тисяч заявлений пробіг. І телефончик є Віталій, свіжа з Німеччини. Ну, бачимо червоні номера, автомобіль стоїть на фірмі, привезений, розмитнений. До речі, в нас було питання розмитнення. Розмитнений автомобіль, тому що без розмитнення не приїжджає. Я, до речі, друзі, сьогодні, користуючись нагодою, давайте вам розповім ситуацію, як до мене звернувся військовий, то це питання розмитнення.
Ситуація була така, що звернувся до мене хлопчина, він служить в ЗСУ, каже: Романе, хочу придбати автомобіль, він дешевший, тому що нам треба такий невеличкий кросовер. Він дешевший, бо він не розмитнений. І я кажу, а як його сюди привезли? Кажу, це що, волонтерка? Вам волонтерку продають? Кажу, це теж, ну, в принципі, якщо він так продає, то можуть приїхати служба і сказати, як це ти волонтерку продаєш. Тобто це стаття, це 5-7 років тюрми. Ні-ні, там все нормально. Я кажу, я розумію. Я кажу, як заїхав автомобіль не розмитнений, на яку частину він заїжджав? Тяжко пояснити людині мені, я кажу, слухайте, давайте розберемо ситуацію, що автомобіль, якщо він приїхав на когось, на якусь частину, то він там має бути. Тобто це не має продаватися. Якщо вам хтось має привезти автомобіль, то зовсім інша історія. Якщо ви конкретно говорите про цей, який ви хочете придбати, то там воно так не працює. Він відписує мені буквально за хвилин 5, каже, я з ним спілкуюся, він каже, що там всі готові документи на розмитнення. Ну просто сміх. Кажу, слухайте, це розвод, розвод чистої води. І ви не повірите, ну людина мене переконує, каже, Роман, та ні, та все нормально, та я це. Я кажу, слухайте, я не буду приймати в цьому участь в таких ситуаціях, тому що я бачу, що це все так не працює. Автомобіль, який приїжджає, вони всі, і от дивіться, оце білі номера, це вже стоїть на реєстрації автомобіль, його потрібно просто перереєструвати, його можна і через Дію перереєструвати, а червоні номера – це автомобіль, який приїхав на фірму. Фірма його розмитнила і дала транзити для пересування. Десь так це виглядає. Так, давайте ще Королу покажу. Що то, а то Кемері. От, і для себе просто-напросто потрібно розуміти прості базові речі. Знаєте які? Якщо не для себе не орієнтуєтесь, то добре, що запитуєте. Добре здоров'я.
А на який ви, чекай, Оксана, а на який ви сайт то кидаєте?
YouTube канал Roman.Svitushak.
Ютуб канал, так?
Так.
Ага. Ясно. Ну добре, дякую.
Прошу, прошу. От, тому, якщо я звертаюся сьогодні до всіх наших глядачів, вам не потрібно знати деталей. Та, наприклад, ну, я, звичайно, я багато про це розповідаю, для себе щось потрібно черпати. Якщо ви в чомусь не орієнтуєтеся, мається на увазі в автомобілі, ви займаєтесь чимось іншим, ви орієнтуєтеся і дуже прекрасно розбираєтесь в своїй роботі, та, до вас звертаються як до фахівця, то краще також звернутися до фахівців, які допоможуть вам безпечно придбати автомобіль. От так це правильно виглядає. Тому ми, до речі, надаємо таку послугу перевірка автомобілів по всій Україні. Тобто будь-яке місто обираєте, скидаєте мені посилання, я вам підтверджую по ціні огляду, тому що локація автомобіля залежить і ціна. І далі ви розумієте, що ми безпечно все для вас це зробимо. До речі, юридична підтримка у нас безкоштовна.
Пошук автомобіля у нас також безкоштовний. Ми безкоштовно шукаємо автомобілі для вас. Як ми їх шукаємо? Дуже просто. Разом з вами відкриваємо авторія, а так пошукають автомобілі, друзі. Або ви приїжджаєте на ринок, разом шукаємо, або шукаємо через авторія разом. Це безкоштовно. А вже от, власне, перевірка автомобіля, за це оплачується кошти. 18 рік, 25 тисяч доларів, BMW X1. 40 тисяч заявлений пробіг, 2.0. До речі, та машинка в нас була на рекламі. Автомобіль пригнаний із США. Тому хотілося б наголосити, друзі, в цьому відео, що якщо б цей військовий не позвонив до мене, хлопчина, а почав би самодіяльність, тобто почав спілкуватися з тим продавцем і дійшла би мова: приїжджайте, забирайте автомобіль. І я колись розповідав, що така схема працює, вона робоча. Спочатку вам кажуть, приїжджай, я завдатків не беру, то потім по факту ви сідаєте, але кажуть, ви як будете виїжджати, ви мене попередьте, ну вам далеко їхати, щоб я кудись не від'їхав. А потім по факту ви дзвоните, що ви вже взяли білетики, а вам кажуть, слухай, при всій повазі, тут люди також приїхали, дивляться, ну ти був перший, скинь мені 500 доларів. От і все. І така ситуація, вона є. Люди вже в ході спілкування починають продавцю довіряти, думають, ну він так гарно для мене автомобіль відклав, і цей автомобіль для мене тримається, і він чесно мені дзвонить. Який чесний продавець? Треба скинути ту 1000 доларів чи тих 500 доларів. І все, і питання тоді стає в тому, що ці кошти ви назад повернути не зможете. Друзі, до речі, у мене також ще один із наших підписників звернувся стосовно того, що переслав кошти і дзвонив до мене по допомогу, тому що розвели. Це відео я розкрию, мабуть, завтра, щоб в нас не було все в одному відео, але прохання до усіх. Якщо ви для себе обираєте автомобіль, зверніться до фахівців, яких ви знаєте, яким ви довіряєте, і тоді вже будете розуміти, яка ситуація з автомобілем і як правильно його придбати. Тому придбання автомобіля – це важливий момент. Ви великі кошти вкладаєте в це діло, ви збирали ці кошти не один рік, потім вирішили придбати автомобіль і вас обманюють, ну це просто сумно. Але для того, щоб цього не було, все робиться дуже просто. Йдемо поетапно. Перший етап – це ви вдома, сидячи, для себе приміряєте, який автомобіль би вам хотілося придбати, які у вас є кошти. Другий етап перевірки – це вже ви звертаєтесь до фахівців. Можете звернутися до нас, ми надаємо таку послугу, допомогу купівлі.
І далі ви вже будете розуміти, що вам допоможуть придбати правильно автомобіль. І правильно придбати — це не просто перевірити, а правильно придбати — це юридична підтримка до самого завершення перереєстрації на вас транспортного засобу. Також в цьому відео, друзі, хотів розкрити ще такий тонкий момент. Передача коштів. Давайте ми цією стороною підемо. Передача коштів. Мене запитують: Романе, от я зараз там купляю машину, мені там напишуть доручення, мені там, ну, одним словом, машину не переписують на мене, бо це все довго. Я собі сам вдома все буду робити, а гроші треба передати. Я кажу: супер, гроші ви сьогодні передаєте, а власником автомобіля стаєте колись там через скількись там. Тому порада є дуже проста. Для себе шукаєте автомобіль, робіть все як в житті. Ви ж коли купляєте там батон, ви гроші оплачуєте, вам батон дають сьогодні, вам не кажуть, прийди завтра за батоном. Та? А якщо кажуть, сьогодні нема, прийди завтра, то ви кажете, я завтра прийду, добре, і дам вам кошти. То чому батон ви даєте кошти при фактичному отриманні, а автомобіль ви погоджуєтеся оплатити кошти наперед? От тут питання стоїть. Пишіть свої думки в коментарях. 16 рік, 19500 X3, бензин 2.0, 120 тисяч, заявлений пробіг, повний привід. Давайте ми глянемо цього Touareg. Що у нас по інформації? 2013 рік, 18900, 3.0, дизель, автомат, 248 тисяч, заявлений пробіг. Колись ці Touareg вартували значно дорожче. Оце мені сьогодні, коли я прийшов на ринок, спілкувався тільки що, і до мене підійшов мій сусід і каже: Романе, чув, там Тесли сильно падають ціні. <clears throat> Будь-який автомобіль, якщо у нього вік, давайте так, у нього вік 2, 3, 5 років, він буде падати. Якщо ви купите зараз автомобіль двохрічний BMW X5, Touareg, будь-який автомобіль, то через років там 5 він буде значно дешевше, ніж він був новий. Ну, от так формула працює. Автомобіль беушний, він завжди буде дешевший від нового. Правильно? Правильно. От тут робимо висновок <clears throat> падіння ціни. Єдине питання. Якщо ви за новий автомобіль купляєте Toyota Corolla, <clears throat> то, звичайно, новий автомобіль він далеко не коштує тих самих 50 тисяч доларів. Тому він не може падати в цифрах багато. Та? Він буде падати у відсотках так само, як цей же BMW, за який ви платите в районі тих самих 80 тисяч доларів. Ось так воно все працює на ринку. На вторинному ринку. 20 рік, 19600, присутній торг, Volkswagen Passat 2.0, автомат, 81 тисяча. Так як нам Passat відкрили, я почув, давайте покажу в салоні. Ну, в салоні виглядає все пристойно. Все пристойно і приємно. Руль оригінальний не перешитий. Все цікаво. Бачите, Америка дає можливість пригнати автомобіль із невеликим пробігом. Ну і по стану ми бачимо, так воно все і є.
Друзі, ми потихеньку підходимо до логічного завершення. Можу зробити простий висновок. Ринок ожив. Ну дивіться, так, багато людей немає. Не можна сказати, що тут, знаєте, всі в черзі стоять за автомобілями, але щось та й люди ходять. Десь там вдалечі, ні. Все рівно знаходяться люди, які щось купляють сім'ями. Тому ринок оживає, щось міняється. 14 рік, 14 850, BMW 328, 2.0 дизель, 216 тисяч заявлений пробіг, присутній торг, заявляє продавець. Автомобіль пригнаний із США. Так, друзі, також відразу по інформації хотів наголосити. Зараз ми знаходимося на ринку, який працює в суботу і неділю. Якщо ми беремо, ось проходимо буквально декілька метрів ось поруч, у нас є такий екватор, це роздільна, умовна, де ми бачимо, що по цій стороні є площадка від Карбазару. Площадка працює 7 днів на тиждень. Тобто в будь-який день можна приїхати для себе щось обирати. Тому десь так це все виглядає. Ну що, йдемо ми, друзі, потихеньку на завершення. Я думаю, ми цей ряд все-таки з вами доб'ємо. 15 рік, 26 тисяч доларів, BMW X5 3.0, 185 тисяч заявлений пробіг. Друзі, минулого відео, хто дивився, я розповідав F15, 15 рік. Ось саме такий автомобіль я купляв, і ціна його на ринку була 55 тисяч доларів. Поїздивши півтора року, до двох там вийшло, я його продав за 37 своєму товаришу, який їздить по сьогодні. Висновок? Падають. Падають автомобілі, особливо якщо автомобіль має 2-3 роки. А це так і було. Автомобілю на той час було близько 2 років. 15 рік, 18 150 Audi A3 2.0 дизель автомат, 81 тисяча заявлений пробіг. 17 рік, 15 500, заявлений пробіг 205, досить маленький пробіг. Ну, на 17 рік, може, мало їздили, друзі, але Car Vertical усім в допомогу. Під відео в посиланні є, легко можна перейти, вставити VIN-код автомобіля і перевірити його історію. Яка ж історія, це вже побачите по факту, але це треба робити обов'язково. 11 рік, 19200, Touareg 3.0 дизель, автомат. Пробігу немає заявленого. Автомобіль пригнаний із США.
Тігуан 2008 року, 11600. 234 тисячі заявлений пробіг. Автомат 2.0 дизель. Автомобіль із Європи, друзі. Америка їде із бензиновими двигунами. Ну, Європа також є з бензиновими, але якщо дизель, це вже розуміємо, так? Американський, друзі, потужний автомобіль. Не знаю, наскільки камера передає. 16 рік, 18300. А саме це X9. 2,5. Автомат, ну серйозний, серйозний апарат. Це бізнес-кросовер від японського виробника Mazda. Рок в рестайлі, 2019 рік, 16500, 17500, перепрошую, 2,5, бензин, автомат, 58 тисяч, заявлений пробіг, це просто красота. Оце, друзі, Америка дає таку можливість, бачите. Єдине, що уважно потрібно дивитися, які ж були пошкодження. Не потрібно їх боятися, якщо пошкодження були невеликі, не порушені цілісність кузова, можна розглядати. 12 рік, 8999, автомат, 1,5, дизель, Renault Scenic. Пробіг до 200 тисяч, тому CarVertical в допомогу. Підказую вам це. Поруч стоїть американський автомобіль Tiguan, 13 рік. Бачимо зниження ціни, а саме ціна зараз 11 299, 2,0, бензин, автомат. 150 тисяч заявлений пробіг. Ну що, друзі, домовляємо, що ми ще цей ряд вже до кінця дознімаємо і підемо на каву. <clears throat> 18 рік, 13700. Nissan Leaf. В новому кузові. Як вам, до речі, дизайн цього автомобіля? Друзі, пишіть в коментарях. Мені подобається. Passat B8, Європа. 16 рік. На сьогоднішній день вартість автомобіля 16 900. До речі, ці автомобілі, друзі, років 2-3 назад також були в ціні зовсім інші. Потрібно було 20+. На сьогоднішній день вже 16, тому ціни падають на все. <clears throat> А ось тут ціна, вона, в принципі, практично не міняється. Були по 7, стали по 6.
Це вже все. Автомобіль, коли в нього є більше віку, в нього та ціна, вона вже потім зафіксується фактично. І тут же тільки стан міняє ціну. Сьомий рік, Passat B6. Заявлений пробіг 285, що дуже мало, тому Car Vertical, друзі, допомогу. Ну що, ми вже на в'їзді. Так це все виглядає, друзі. Будемо наше відео завершувати. Вам всім вдалих пошуків, хто шукає для себе автомобіль, але я думаю, пошук автомобіля в цьому відео ми розібрали, що шукати автомобіль потрібно максимально перевіряти його фактичний стан. Також робити документи також відразу із продавцем. До кінця документи. Це переоформлення на вас автомобіля. А решта, я думаю, все вдасться. Усім успіхів, бережемося. Слава ЗСУ!